Друзі, всім привіт! Це канал На Дивані, найкраща в Ютубі е, сімейна аналітика. Сьогодні я, як завжди, з Танею Гнатюк, з дипломованою психологинею, буду розбирати різні е, сімейні і не тільки запитання. Отож, поїхали. Таня, привіт!
Привіт. <chuckles>
Сьогодні в нас на порядку денному дуже цікаве запитання, як стати найкращою. Ось такий коментарчик прийшов від дуже хорошої манюнічки. Манюні, манюнічці вже аж тридцять п'ять років. Вона пише наступне. Жінка на мільйон, яку жінку хочуть бачити біля себе чоловіки, як стати для нього самою бажаною? Ну, залишилось тільки ще розплакатись, <laughs> що типу, візьміть мене хтось, будь ласка, тому що насправді популярність у неї надзвичайно велика. Вона, оця, саме ця дівчина є гарна, красива, симпатична, приваблива, смачна, виглядає років на десять-п'ятнадцять років, ну реально на двадцять-двадцять два виглядає, у неї ідеальна вага, така худесенька, така вона, все в неї так, ну все, прям все, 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 і от вона такі сопельки видає. Друзі, з вас лайк, підписка, а Таня, ти давай починай розказувати щось на цю тему, будемо з тобою вдвох сьогодні. Отож, погнали.
Мене завжди е, цікавить, чому от е, дівчата хочуть е, саме найкращою бути. Чому от це питання звучить саме от в такому контексті? На мільйон, найкращою для нього дружиною, найкращою для, там, для дітей мамою, так, і найкращою там дочкою, і тому подібне. Найкращою. Що таке от найкраще? От як ти думаєш, що таке найкраще? В порівнянні з чим найкраще?
О,
Щоб легше було.
ти знаєш, у мене взагалі є свій погляд на цю всю історію, що Манюня знаходиться не в тому місці, не в тому, не, не мається на увазі та країна, а не тусується не в тому середовищі людей, де потрібно, розумієш?
Не там, де потрібно.
І тому вона для тих, для кого взагалі має обходити стороною, вона хоче стати кимось там найкращою і ще, і ще щось.
<laughs>
Ми зараз не говоримо не про дану е, людину, а взагалі про феномен, ну як на мене.
В загаль-, в загальному. Тому що реально в порівнянні з чим от, е, найкращою цією. Тому що е, ти дуже правильно уточнив, що ем, е, обставини, так, люди, які поруч, е, в порівнянні з ними найкращою, то, можливо, реально не в ту кімнату зайшла, не в тій країні знаходишся, не в тому будинку, не з тим оточенням. Тому що ми не можемо е, порівнювати себе е, з кимось, так, і судити, що я не найкраща і мені потрібно нею стати. Або е, придерусь до слова е, на мільйон, так, на мільйон чого?
Якщо це в фінансовому е, статусі, то це насправді не важливо. Потрібно внутрішньо себе почувати, ну, скажімо так, на певну суму, але краще, щоб вона була безцінна, ця сума.
Ну, я розшифрую цей коментар. В даному випадку мова йде про те, чому, перекладаю вам всім, дорогі глядачі, перекладаю, чому а, дівчині на її, на, на її погляд менш гарнішій, там, менш якійсь там, там, не знаю, розумнішій і так далі, е, красивий хлопець, який дарує квіти, подарунки, машину і квартиру, а мені дуля з маком.
<clears throat>
Ну, от це десь от тут корінь проблеми за, за, залежався.
<chuckles> Бо красота насправді вона не тільки у зовнішності. Має бути в людини, е, і зовнішній, і внутрішній світ в гармонії. І коли тільки зовнішньо, е, і- жінки вкладають в зовнішність тільки свої кошти, то внутрішні вони можуть не співпадати з цим. Е, Що це може означати? Якщо вона, наприклад, в стосунках, так, і вона показує там неповагу до себе, або в оточенні показує неповагу до себе, а, е, чоловік, хлопець, який поруч біля неї, він це спостерігає і розуміє, е, і робить висновок, що якщо там з нею можна так поводитися, то я також можу так поводитися.
Таня, я тебе обожнюю.
Тобто <laughs>
Я хочу тут зробити паузу, будь ласка. І от, дівчата, починається все з сайту знайомств. Я вам скільки кажу, якщо ви там знаходите хлопця, і він вам пише російською мовою, проявіть ініціативу і скажіть, з чого ти вирішив, що я, наприклад, розумію російську мову. Тоді хлопець, кордони, це приклад.
Поста-, це поставити свої кордони.
Ти можеш сказати, якщо ти ви вже говорите українською, то там є інші приклади, але маркери потрібно розставити. Саме ця дівчина, вона взагалі не розставляє ніяких маркерів, ні про мову, ні про що взагалі. І ось це велика проблема. Ти дуже сказала геніально. Ну от саме тому до тебе велика черга, і неможливо, до речі, люди, неможливо зараз записатися до Тані на консультацію. Але для тих, хто пише коментарі, так, є приємні бонуси. Ще в кінці про це поговоримо. Давай далі.
Мені доводиться над цим працювати і вночі навіть, і зранку, дуже зранку, <laughs> для того, щоб прийняти за межами мо-, моїх консультувань. Реально так, це почати з себе і поважати себе, розставити оці маркери, розставити ці кордони, але спочатку їх потрібно побачити, в чому я себе принижую, в чому показується неповага, де воно з'являється, з чого. І тоді вже над цим працювати, тому що просто так, знаєш, ми поговорили з тобою, о, я не поважаю себе.
І все на цьому. Зараз я почну себе поважати.
Та-та-та-та-та.
А з чого це почати, якби ну не зрозуміло. Тому потрібно це все виписувати, можливо, на аудіо записувати, що от була така ситуація, так-то, так-то зробили, я так поступила, а давай я спробую інакше. І написати хоча б п'ять варіантів розвитку цієї події, яка відбулася, інакші, які відрізняються, які вам сподобаються по ваших відчуттях. І вже з цього робити висновок. Як, щоб, щоб мене поважали.
Ну так. Дорогі друзі, хвилинка реклами. Якщо ви не бачили минуле відео, яке набрало вже більше шестисот переглядів, ви багато чого втратили. До речі, воно, воно від цього відео минуле. Після закінчення зайдете подивитись. Як тобі реклама на нашому каналі? <laughs>
Прекрасна реклама. Мені подобається. Мені все подобається, що ми з тобою робимо. Мені подо-, подобаються креативи і, і, і те, що, е, інколи дівчата відповідають на ці <laughs> креативи твої.
Повернемося після, після паузи.
Це теж дуже прекрасно.
У нас Та, в нас йшла заставка, і під, під цю заставку Таня продовжувала говорити.
Вернемося до теми.
Тобто фраза «повернемося після паузи» е, немає ніякого маркеру і кордону. Тому виставимо кордони, що медіамагнат, тобто я, в мене аж ну, два канали, тобто TikTok, і я позиціоную себе як медіамагнат, тобто і ми з тобою працюємо в парі, це ми, у нас спільний проект, можна сказати, і тут мене херась ставлять, знаєш, так носом тикають в це, ти там заставку включай, а я цей. Тому, дорогі дівчата, показую приклад.
А тепер давай розберемо це.
Значить, маркер, коли я кажу, що повернемося після паузи, то ми повернемося після паузи. <laughs> Треба трішечки менше говорити. Так.
А чому так вийшло?
Тому що так вийшло. <laughs>
<laughs> Давай перенесемо оцю ситуацію в стосунки.
Давай.
От Юрій сказав, вернемося після паузи. От так само ви сказали своєму партнеру, що не можна зі мною ось так поводитися. І це нічим абсолютно не закріпилося, не підтвердилося і не пояснилося дії, які я маю виконати. Я, наприклад, не зрозуміла. Так само і партнер <laughs> може не зрозуміти, що ви мали на увазі тим, що ви просто сказали.
Ну так.
Тому це більш деталізовано потрібно.
І,
В нас зараз так вийшло, просто вийшло.
і в мене... Ну так, і в мене є велика, скажімо так, я вважаю, це проблема, я її пропрацьовую. Я коли починаю пояснювати, я починаю пояснювати так, що стає зрозуміло. Але це не зовсім приємно партнеру, та форма, в якій я пояснюю. Тому Таня вивела мене із цього стану, коли я пояснюю так, як я пояснюю, в той стан, що я почав спокійніше ставитись до різних ситуацій. Ну, наприклад, не більш жорстко, а більш з гумором, що ну сталося та й сталося. Тань, це дякуючи тобі. Але, друзі, якщо ви думаєте, що...
Вже все, я собі ставлю от Оцінку.
Що, та, що, що, що такий ефект можна е, здобути ось так просто з одної, з одної сесії.
<laughs>
От ми з Танею, я, я це називаю сесії. Це не відео, це, це наші сесії приватні.
В сесії. <laughs>
Е, то це неправда, тому що я з Танею записую вже якесь тридцяте-сорокове відео, це тридцята-сорокова сесія. А не, ну, принаймні, якщо у вас нема бажання ходити до психологів, там займатися, пропрацьовувати, включіть відео, тицніть вподобаєчку і просто сидіть, слухайте. Для початку це вже буде набагато краще.
Е, Дуже важливо, до речі, е, до теми нашої, м, це слухати. От навчитися слухати. Цьому навику, це навик, притом дуже такий, знаєш, серйозний, е, йому навчаються. Це не просто так, от я зараз розповідаю, так, і ти мене слухаєш, і слухач мене слухає. Але для того, щоб я зрозуміла, що ви мене вислухали, я маю задати вам ряд запитань. Тобто я проговорила щось, навіть техніка таку можна використати в парі, що ви розповідаєте, наприклад, якусь історію, да, кумедну історію, наприклад, свого життя. Він і вона. І перекладаєте. І ви потім прослідкуєте, яким чином змінюються слова, змінюється послідовність, щось ви забули, щось ви додали. І розумієте, як потім ця інформація трансформується. А вона, важливо, щоб вона була в повній мірі в тій, якій вона є. Якій я сказала, так і ви її маєте зрозуміти, а не перекрутивши через себе, пропустивши і тому подібні речі. Тому що тоді ми не доносимо інформацію, тоді ми не слухаємо зрозуміло. Тому важливо вміти навчатися слухати. І, до речі, таку практику використовувати, і ви навчитеся згодом розуміти, що вам партнер реально говорить, не придумано, не звернуто в якісь інші сторони. Ще один такий пункт до найкращості – це
Можна я, можна я цей монолог прикрашу своїм хорошим чоловічим якісним голосом?
так.
Дякую, можна продовжувати? <laughs> Я просто розбавити трошки.
Дуже важливо дівчатам розуміти різницю між підтримкою і контролем. Тому що це абсолютно дві різні дії, два різних поняття. Коли ми контролюємо, коли дівчина контролює, жінка, дружина, дівчина контролює, вона думає, що вона таким чином якби підтримує його. Але насправді це не є підтримка, це типу ви собі там ставите галочку, що я е, контролюю цей процес і якби над ним бачу все. Але насправді воно руйнує так. Підтримка – це коли ви можете почути, вислухати партнера, не перебиваючи його, задати конкретно питання по цій темі, можливо, сказати свою думку, до речі, не боятися її висловлювати, тому що оця от е, бути хорошою, так, е, потрібно навчатися висловлювати свою думку, навіть якщо вона негативна і погана. Тому що це, знову ж таки, ваші кордони і, е, пропрацювання ось цих комплексів внутрішніх, які також заважають ось бути оцією найкращою, як ви хочете бути. <laughs> Хоча найкраще — це в кожного, е, е, своє поняття. Тобто ви маєте розібратися самостійно в своїй сім'ї чи в своїх стосунках, що для кого є найкраще, і чи зможете ви взагалі цією найкращою бути.
Ну так.
Тому що інколи, е, найкращість, вона перетворюється в нездорове, е, прагнення до партнера, і, звичайно, що, е, нездорові стосунки перетворюються, коли ми граємо роль. Тобто оця найкращість має бути реально, що я такою є, от я такою є людиною.
Друзі,
Якщо у вас характер, ви бачите, що він не дуже такий десь там гавняний, <laughs> щось ви десь те, і, і, є істерики, якісь там непорозуміння, то його виправляти.
друзі, це нове монолог-шоу Таня Гнатюк. Просто зародився новий проект. Якщо ви там ще не заснули, якщо ви ще досі не відімкнули цей приємний відеозапис, ми е, з Танею обговоримо ще таку тему. Е, не, точніше, в рамках тої самої теми, е, от мене цікавить, ти кажеш, е, ми, ми ж про бути найкращою говоримо, так? І підтримка, ти розказувала про підтримку, це важливо, дівчата завжди хочуть.
Так, про бути найкраще. Угу.
Єдине, от, чим бредять дівчата, це підтримкою. От я йому дам підтримку, я ж ніжна, щаслива, хороша дівчинка, даю йому підтримку.
Як... Угу.
Так от, дехто плутає між підтримка і чоловік сів на голову. Е, буває так, що от в мене є теж, ну так скажемо, я, я знаю ситуації в багатьох дівчат, коли хлопець їде на зустріч вже там третій раз і поїхав, бо є більш важливіша справа, там все розказав, що це, блін, це ж для сім'ї, це для стосунків, я там то, я там все, поїхав, але на зустріч не приїхав.
Угу.
Ну, це так відбувається в, в деяких парах. І я зауважив такий феномен, що дівчина, коли я кажу, а чого ти це дозволяєш? Вона в мені ворога бачить. В смислі, я ж його підтримую. От,
Це не є підтримка. <laughs>
от як пояснити людині, що це плівок в обличчя, а не підтримка?
По відчуттям, насправді. От якщо от розібратися, це що ви відчуваєте в цей момент? Я не думаю, що там приємні відчуття. Вам образливо, можливо, неприємно.
Де там ніхрена не приємні. Мені...
А тут, а тут я підтримую. Ні, такі відчуття в підтримці, коли ви підтримуєте, вони не виникають насправді.
Вони виникають, я хочу допомогти для того, щоб покращити там його становище, наприклад. Це так само, як от давай ситуацію, таку банальну ситуацію, чоловік залишився без роботи.
Так.
От залишився без роботи, що дружина робить?
Іде на роботу.
Деякі, деякі починають, все, завтра я помру з голоду. Він е, лишився без роботи тільки одну годину, пройшла одна година, вона вже починає себе накручувати, фантазувати, що в нього, значить, нічого не вийшло. Це вже говорить не про підтримку в ваших думках. Ви ще нічого не зробили, не сказали. Тільки ця одна непідтримка з'являється в думках, ви починаєте що? Шукати собі двісті п'ятдесят робіт, хірячити на цих роботах, це не є підтримка. Підтримка – це коли ви розділяєте ці відчуття, з якими прийде чоловік, який залишився без роботи, без бізнесу. Коли ви обговорюєте е, і, можливо, допомагаєте, якщо він запитує вашої думки, це також важливо. От тоді він буде рахувати, що це його під, що ви його підтримуєте. Тоді буде е, покращення цього, але не рвати на собі волосся, і я ж його підтримую, бо я працюю на двох роботах. А потім ви звинувачуєте його, що він ніхрена не робить. А навіщо йому робити, якщо біля нього є мама в ролі жінки, яка все зробить? То він і не встане звідти, ні з дивану, <laughs> ні з чого будь-чого, і не буде шукати. А коли він буде відкривати холодильник, а там ніхрена немає, да, це потрібно перетерпіти. І це реально ну, дівчата, дружини, ну, терплять, якщо так. Якщо вона е, також є, що заробляє кошти, то вона певним чином допомагає, але знов ж таки, коли він цього просить. Якщо він не просить, значить все ок, ви нічого туди не лізете.
Ну, дівчата дуже часто, я тобі так скажу, я ж не взяв, не, це приклад не з моєї голови.
Так я ж розумію.
Значить, ситуація така, їхав, їхав, не доїхав. А ситуація наступна. Сказав, заберу дітей в четвер. Не забрав, бля, там міський голова викликав. Я... Ти що, не розумієш? Я тобі аліменти плачу в три рази більше, ніж твій суд призначив. Що, взагалі? Ну, це реальні розмови. Це, ну, типу, вони можуть бути м'якші, вони можуть бути більш з повагою. Вони, я більше скажу, вони можуть бути з такою повагою, що дівчина така, ні, ну реально. Ні.
Ну, да. А що, знову ж таки, які відчуття викликає? Сорому?
Ні, відчуття викликає, бля, ну знову буду сидіти з дітьми в четвер. Я хотіла в четвер на побачення сходити раз в п'ять років нарешті, але тепер відміню.
Угу. Знаєш, що б я зробила?
Що?
Я б, на жаль, не забрала дітей.
Ну так, це правильний хід.
<laughs> І, і, і мене зараз заклюють, е, ці мами з, з дітьми.
Ні, то...
Коли мене, знаєш, запитують, м, е, е, питання, от, е, в мене там така ситуація, е, чоловік, не можу з-, е, змусити чоловіка, щоб він пив таблетки, коли він хворіє. Що б ти робила, Таня? І, знаєш, коли мене це питають, ну, не на сесії, а просто так, на вулиці там, чи десь ми там в якійсь там компанії, я говорю, що в мене такий чоловік, напевно, вмер. Тому що я б нічого не робила.
Ну, але дивись, це правильний, це правильний хід.
Бо це він, це його, це його особистість.
Дивись, це, це правильний хід. Просто єдине, що з таким, як я, не дуже б це помогло, бо до мене би прийшло дві подружки. Реально я би таких подзвонив, що ти б на них глянула і така, типа, бля. І вони прийшли, дали таблеточки і сказали: а, бережіть чоловіка, він класний у вас, дякуємо, що ще, що ще, можливо, потрібно.
Мгм.
Я такий: ні, дівчатка, ні.
Мгм. На так, да, на такий момент в мене також є вихід, мій особистий вихід з ситуації.
Е, так, але на, на, на твій вихід в мене буде знов вихід. Але це битва двох прокачаних аб'юзерів.
Так.
<laughs> Тобто, це краще взагалі в камеру поставити і на YouTube транслювати, як серії, розумієш?
<laughs> <laughs> Це точно.
Тому що на кожен твій наступний крок в мене є протикрок.
<laughs>
Ну, я не знаю, як правильно сказати. Ну, протидія, так?
Ну так, але тут, розумієш, ми з тобою, м, якби, м, не те, що, знаєш, себе конкуруємо на цьому, на фоні цих маніпуляцій, цього аб'юзу.
Так.
Але в житті ж воно інакше буває. В житті таких дві людини не зійдуться ніколи в житті.
В житті це сто процентів, але в житті ти принесеш йому чайочок і будеш міряти сама температуру, і це все, це все казки для наших YouTube-глядачів.
Ну просто не зійдуться.
До речі, ви любите казки в нашому виконанні? Тоді поставте лайк і поставте підписочку. Тому що, чому казки? Тому що в якихось ситуаціях це спрацює, а в якихось ситуаціях ти сидиш як фельдшер з ним, <laughs> накачуєш цей, блін.
Так, так. Звичайно, якщо він там вже вмирає, всьо, е, і, і потрібно трубочку вставляти для дихання, тому що він не може дихати, це вже зовсім інакше. Це вже надання першої допомоги, і кожну ситуацію потрібно індивідуально розглядати.
<laughs> Сто процентів.
Але в загальному воно десь виглядає так.
Ні, ну,
Тобто, поки нас не попросять, я до того говорю, поки не попросять, ми нічого не робимо. Тому що то вже називається гіперопіка, дуже опіка, і воно це руйнує, завжди зруйнує стосунки.
так.
І, до речі, стосовно конфліктів я ще скажу, що, м, е, жінки, які хочуть бути найкращою, найкращими, вони думають, що конфліктів не має бути. Насправді ні, конфлікти мають бути. Тому що якщо конфліктів немає, це говорить про те, що у вас абсолютно немає один до одного ніяких почуттів.
А це, а це вже тема, я, я вже називаю це сімейний менеджмент.
Ніяк, жодного, жодного. Мінус такий.
Так.
Тому що,
Тому конфлікти мають бути. Суть в тому, щоб правильно його вирішити, вийти з цього конфлікта, щоб він не на-, на-, накатувався тако, як комом, а потім вилазив здрасті там, де не потрібно.
ну, я просто хочу сказати, що ми зараз будемо завершувати, і фраза «конфлікти мають бути», а фраза «я б дітей не забрала», фраза «я б чоловіка не спасала». І такі є два типи дівчат. Перший тип скаже, да що вона говорить, якась взагалі, вона життя не бачила, вона життя не знає.
Ну так, така, так.
І буде далі крутити, крутити борщ те, е, з трьома дітьми отак от на плечах.
<laughs> Ні, не знаю.
Це одна категорія людей. Інша категорія людей піде і так і зробить. Друзі, в домашніх умовах просьба не виконувати. Це треба пройти от таких терапій багато, послухати, вибрати фішки і поступово, а бажано з ментором, з експертом.
Поступово.
Ну, до Тані вам не вдасться записатися, в неї все записано на три місяці вперед. А в принципі, до там ваших двохсотгривневих психологів, хоча б з ними можете вже щось пробувати. Але
М, з ними можна почати. З них можна почати, так.
почати, почати. Але що точно вам скажу, що коментарі, які ви пишете, ми кожен читаємо і, і кожен відповідаємо не навіть відповіддю, а наступним відео цілим на сорок-п'ятдесят хвилин, тридцять хвилин, дев'ятнадцять, двадцять, неважливо. Тому, будь ласка, якщо у вас є якась ситуація, пишіть коментар, пишіть ваші якісь е, сімейні історії, і е, ну, якось так ми будемо з вами працювати. Так, Тань?
Так, і індивідуально будемо розглядати саме по конкретно вашій історії. Тоді буде більш ефективніше.
Добре. Дякуємо всім за увагу, до нових зустрічей і побачимось завтра.